Гучний скандал у США. Кевін Спейсі не хоче виселятися з будинку, який продали з аукціону. П'ятиповерховий дім актора у місті Балтимор віддали за три мільйони двісті сорок тисяч доларів. Торги, які тривали близько десяти хвилин, провели для погашення багатомільйонних боргів Спейсі, які утворилися після судових процесів у справах домагання до кількох чоловіків. Однак новий власник не може в'їхати до будинку, адже Спейсі відмовляється з'їжджати. Адвокати актора заявили, що він планує безкоштовно мешкати там ще півроку. Справа набуває все більшого розголосу, і як би Кевіну не хотілося пожити у цьому будинку, після того, як окружний суд Балтімору ратифікує угоду про покупку, людина, яка його придбала, зможе домогтися виселення Спейсі. Якщо він не поїде сам, його викине поліція з дому. Нагадаємо, що будинком у Балтиморі Кевін Спейсі володів з дві тисячі шістнадцятого року. Протягом двох останніх років колектори намагалися конфіскувати приміщення в рахунок боргів, але добитися продажу нерухомості вдалося лише зараз. Я не можу сплатити призначені мені судом рахунки, а їх багато, це суттєво, зізнавався раніше Спейсі. Також він додав, що не знає, де житиме після продажу будинку. А ось американська актриса Кейлі Куоко, яка відома за серіалами «Теорія великого вибуху» та «Бортпровідниця», виходить заміж. Радісну новину повідомила сама Кейлі у своєму інстаграм. Відомо, що її обранцем став сорокадворічний актор Том Пелфрі. Він зробив пропозицію коханій через рік після народження їхньої спільної дочки Матільди Кармін. «Дивовижні вихідні», – написала Куоко і показала фото з кільцем на пальці. Коли закохані зіграють весілля, поки що невідомо. Але відомо, що пара познайомилась у квітні дві тисячі двадцять другого року на прем'єрі четвертого сезону серіалу «Озарк». Пізніше почали зустрічатися та офіційно підтвердили свої стосунки. У дві тисячі двадцять третьому році вони стали батьками. А зараз настав час офіційно стати справжньою родиною. Голлівудський актор Роберт Де Ніро відсвяткував вісімдесят перший день народження зі своїми близькими. Свято відбувалося на яхті. Донька артиста виклала відео та фото у соцмережі. У ролику Роберт Де Ніро стрибнув з яхти у море. Щасливий, активний та бадьорий, і актор не планує зупинятися. Нещодавно він всьоме став батьком, тож його активне життя триває.